Усім привіт! Мене звати Ольга. І я хочу показати, я закриваю петельчки по краю свого светрика і хочу показати, як робляться коміркові петлі, коли у нас резинка не один на один, а резинка два на два. Або три на три, це не має значення, яка у вас там буде. Коміркові петлі – це петлі, які мають такий собі комірець. Пров'язується він, так, мабуть, я його приберу, щоб було видніше. Ось так. І покажу. Ось дивіться, у нас тут, що ми тут маємо? Закриваємо ми ось дві виворотні петлі. Робимо накид звичайний, пров'язуємо виворітню петлю, робимо їй комірець, пров'язуємо її ось так через накид і закриваємо. Наступну виворітню петлю ми закриваємо як звичайно, пров'язуємо виворітньою і закриваємо. Далі у нас ідуть дві лицьові. Робимо накид до себе, пров'язуємо лицеву петлю, робимо їй комірець, ось так, протягуємо її через накид і закриваємо. Наступну лицеву закриваємо звичайним способом. Пров'язуємо лицеву і закриваємо. Далі у нас виворітня. Накид від себе, пров'язуємо виворітню, протягуємо через накид і закриваємо. Наступну виворітню пров'язуємо звичайною виворітньою петлею і закриваємо. Далі лицеві, накид до себе, пров'язуємо лицевою, протягуємо петлю через накид і закриваємо. Далі у нас просто лицева. Пров'язуємо, пров'язуємо і закриваємо. І так до самого кінця. Закриття дуже еластичне, м'якеньке, гарно тримається. Ось так виглядає. В'яжіть, бажаю успіху!